Перша півфінальна зустріч між командами Вишгород та MIAMI. Номінальний господар поля Вишгород, номер 19 Олексій Богдан, 7-й Вадим Гребенюк, 20-й Віталій Лимар, 33-й Каха Пушкарьов, 3-й Роман Соляник, 26-й Назар Федорчук, 1-й Євгеній Шершов. Склад команди MIAMI. 11-й Денис Іродовський, 4-й Кирило Варванський, 99-й Владислав Григоров, 33-й Євгеній Грищенко, 10-й Олег Коломієць, 69-й Іван Столяров, 7-й Кирило Терновий.
Шановні вболівальники, запрошуємо вас уже на півфінальні матчі в рамках елітного кубка. Вишгород проти MIAMI. Перше порушення правил.
Перший командний фол Вишгород.
Фол у пасиві чорно-жовтих. Зі складами вас уже познайомив наш диктор Влад Ващенко, тож не будемо повторюватися. Так, і будемо на грі безпосередньо концентруватися. Вишгород на чвертьфіналі. Все ж таки зумів переграти Святош. Матч був дуже непростим, але з рахунком 2-0 вдалося Вишгороду здобути путівку до півфіналу. Двома асистами у тому протистоянні відзначився Вадим Гребенюк. Ну а що ж до MIAMI, то їхнє протистояння з українською бронетехнікою, як на мене, повинно стати окрасою всього турніру, оскільки шалений матч, в якому MIAMI, чинному чемпіону дивізіону «Бронз», вдалося вирвати вольову перемогу проти найкращої команди минулого туру, найкращої команди групового етапу. Саме такий приз від нашої редакції отримала українська бронетехніка. Дуже швидко в тому матчі українська бронетехніка повела у рахунку, але в інтервалі буквально однієї хвилини все змінилося.
Я не сделал, да?
Да, дякую дуже. Так от, стосовно вольової перемоги MIAMI, спершу Кирило Варванський реалізував пенальті, а далі ледь не в наступній атаці після шаленого сольного проходу гарматного удару з-за меж штрафного майданчика завдав Кирило Терновий. І ось так рожево-чорні все-таки вибили із турніру одного з головних фаворитів – українську бронетехніку. З рахунком 2-1 на користь MIAMI завершився той матч. А тим часом що? Тим часом порушення правил, наскільки я розумію, з боку Кирила Тернового. 1-1 за фолами. І Родовський. Столяров зіграв на Грищенка. Грищенко удар. Хороша спроба. Зачепив м'яч все ж таки Євгеній Шершов. В іншому півфіналі, нагадаю, Терекон зіграє проти Лонтано. Лонтано на останніх хвилинах з мінімальним гандикапом вирвав перемогу над Вівагро. Це теж, до речі, була вольова звитяга з рахунком 2-1. А Терекон в серії пенальті здолав Земан 1-1 в основний час і 3-2 у серії пенальті. Терновий пробиває значно вище воріт суперника. До персони Кирила Тернового особлива увага прикута. Зокрема, і в коментарях до нашої онлайн-трансляції. Вадим Поляков справді запитував під час попереднього матчу, чи живий Терновий. Можливо, команда КМВ, яка вчора стала чемпіоном дивізіону «Урбан» в рамках осінньо-зимового сезону, дуже бурхливо святкувала завоювання золота. Були питання до готовності Тернового, але Терновий, який забив переможний гол на чвертьфінальній стадії, продемонстрував, що він точно живий, живіший всіх живих. Ну а також кого би ще я виділив у складі MIAMI по попередньому матчу проти української бронетехніки. Так от, кого би я ще виділив, це, звісно ж, голкіпера Владислава Григорова, який неодноразово рятував, особливо на останніх хвилинах у матчі проти української бронетехніки. Команди зіграли уже 5 хвилин. Порушення правил тим часом. Другий фол у пасиві MIAMI.
Другий командний фол MIAMI.
Феденчук біля м'яча.
Феденчук, удар зі штрафного. А буде кутовий на користь чорно-жовтих. Вадим Гребенюк пробиває. Тепер кутовий з протилежного флангу. А будуть розігрувати чорно-жовті. Гребенюк не влучає по м'ячу, зате це робить Феденчук. Зараз, щоправда, контратака від MIAMI. Варванський у напрямку дальньої стійки, і Родовський не встигав замкнути цю передачу. Олег Коломієць. Капітан повертає назад на Кирила Варванського. В принципі, за ці стартові хвилини ми вже можемо розподілити ролі у цій парі. Футболісти MIAMI більше м'яч контролюють, грають першим номером. Те, що й полюбляють робити рожево-чорні, а от Вишгород концентрується на дисциплінованій грі у захисті. Саме контратаки цієї команди є особливо небезпечними. І ось така гра другим номером – це улюблена стихія Вишгорода. Коломієць. Грищенко. Коломієць, не вдається йому розвернутися з м'ячем. Феденчук вибиває за бокову. Грищенко. Буде кутовий на користь рожево-чорних. Коломієць. Коломієць пробиває. Шершов, в принципі, ситуацію тримає під контролем. Лимар. Не вдається організувати повноцінну атаку футболістам Вишгорода.
Грищенко. Дальній удар влучає у Каху Пушкарьова, а далі Пушкарьов правила порушує проти капітана. У Вишгорода це другий фол. Як, власне, два фоли і у MIAMI. А, два фоли. Тобто, значить, три фоли у Вишгорода. 3-2 за фолами. 3-2. Шершов під тиском віддає точну передачу на Гребенюка. Гребенюк на хід на Лимара. Лимар навіть з його швидкістю все ж таки не зумів наздогнати м'яч. Так, у нас, до речі, є 35 лайків під цією онлайн-трансляцією. Давайте рухатися далі до позначки у 40. Ось такий наступний контрольний рубіж поставимо перед собою. У нас якраз розпочинаються вирішальні поєдинки. Продовжу думку після цієї атаки. Удару немає. Терновий м'яч підхоплює. Терновий. Терновий. В оточенні кількох суперників Терновий все ж таки спільними зусиллями вдається з'їсти Тернового футболістам Вишгорода. Так от, попереду у нас вирішальні матчі. Зараз перший півфінал, далі другий півфінал за участю Терекона та Лонтано. Дуже цікаві протистояння. Після чого відразу ж відбудеться матч за третє місце і фінал. За підсумками цих усіх матчів ми дізнаємося імена всіх тріумфаторів, всіх призерів в рамках елітного кубка. Тому обов'язково дочекайтесь, залишайтесь разом із нашою онлайн-трансляцією, вболівайте за своїх, ну і не забувайте ставити вподобайки на підтримку своїх улюбленців. Звісно, хто досі не підписаний на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv, неодмінно зробіть це, аби не пропускати матчів за участю ваших улюблених команд. Богдан віддає передачу на партнера. І зараз момент біля воріт Григорова. Богдан хапається за голову Богдан. Ось це той шанс на контратацію, якого чекають футболісти Вишгорода.
Більше вони часу в обороні проводять, але, повторюся, це улюблена стихія чорно-жовтих. Зі Святошем, в принципі, була дуже схожа ситуація у попередньому сьогоднішньому матчі. Так от, у нас сьогодні фактично закривається футбольний 2023 рік на Street Football Challenge Kyiv, але новий сезон стартує вже дуже скоро, буквально за 2 тижні, тому неодмінно підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте лайки, зокрема цьому голу, який забиває Столяров. Кирило Варванський відзначається асистом. Він, до речі, зрівняв рахунок у чвертьфінальному поєдинку проти української бронетехніки. І, зрештою, на 12-й хвилині вдається нарешті відкрити рахунок MIAMI. Іван Столяров забиває. І Родовський. І Родовський удар, Шершов перед собою.
На 12-й хвилині рахунок відкрито. Забиває MIAMI, відзначається Кирило Варванський, 1-0.
Що робить Терновий? Ви тільки подивіться, Терновий вихід віч-навіч. Не переграє він Євгенія Шершова. 7 хвилин залишається ще до завершення матчу. Ще один прорив від MIAMI. І Родовський. І Родовський не переграє Шершова теж. В принципі, от зараз гра у нас повинна набути зовсім іншого характеру. Вишгороду вже за рахунку 0-1 не вдасться просто відсидітися у захисті і чекати свого шансу. Уже потрібна більш проактивна манера, а не вичікувальна.
Ну, из большого и в футзале. Последний год просидел.
Лимар. Лимар зіграв на Феденчука. Терновий. Терновий не обіграв суперника. Лимар. Лимар влучив в опонента. Терновому, можливо, знадобиться допомога.
Повертаємося до гри. Залишається 6 хвилин у розпорядженні Вишгорода. А тут що? Падіння Гребенюка. І жовта картка для Грищенка. 3-3 за фолами.
Третій командний фол MIAMI.
Отож, 3-3 за фолами, небезпечний стандарт на користь Вишгорода. І це шанс. Шанс зрівняти рахунок. Гребенюк, удар! Добивання, немає повноцінного добивання. Так, Грищенко отримав попередження за свій фол. 5 хвилин ще залишається.
Майами?
Гребенюк. Продовжується атака. Григоров. Григоров забрав м'яч до рук. Контратака MIAMI. Іродовський як технічно розбирається з двома опонентами. 2 в 2 вихід. Іродовський. А Феденчука не обігрує. А ось, власне, і четвертий фол у пасиві MIAMI.
Четвертий командний фол MIAMI.
І зараз пауза у грі. Вишгород бере тайм-аут за 4 хвилини до завершення протистояння.
2-1. Повертаємося до гри. Варванського відбирають м'яч без порушення правил. Хоча дісталося і Пушкарьову. Столяров. Переведення на Варванського праворуч не проходить. Каха Пушкарьов організовує контратаку. Падіння Гребенюк.
Пятый.
П'ятий.
Что вы считаете? Пятый, ребят.
П'ятий фол у пасиві MIAMI. В принципі, що стосується MIAMI, то в протистоянні з українською бронетехнікою в команди теж дуже швидко було вже 5 фолів.
П'ятий командний фол MIAMI.
І, зрештою, 10-метрового не вдалося уникнути. Щоправда, вже за рахунку 2-1 на користь MIAMI. З 10-метрової позначки Дмитро Старцев з української бронетехніки не переграв Григорова. Тож був перебір з фолами і в попередньому матчі, і близькими тепер теж є рожево-чорні до того, щоб отримати 10-метровий удар у власні ворота. Звісно, Григоров, як ми в попередньому матчі його називали, це стіна, але раз на раз не приходиться, як то кажуть. Тому краще просто не доводити справу до дабл пенальті. Терновий. Помиляється Кирило Терновий. 2,5 хвилини у Вишгорода. Терновий вибиває. Феденчук на підборі. Феденчук обігрує Іродовського. Дуже красиво. Падіння! Так, а Феденчук тут невже не пірнав?
Карточка, реф.
Футболісти Вишгорода вимагають перегляду вару. У разі чого це може бути шостий фол, але мені здається, що якось картинно падав Феденчук. У будь-якому разі це не мені вирішувати, нехай арбітри самі з'ясовують.
Там все по делу.
Как все смотреть, он что, не чувствовал, был контакт
Все по делу, да.
Так. Тим часом команди повертаються на поле. Арбітри переглянули ВАР,
Дай вторую желтую, нахуй он рассказывает?
але жовту отримав Феденчук саме за емоції. Так, жовта за емоції, за бурхливу реакцію, а от шостий фол з боку MIAMI не було зафіксовано.
Он рисовал.
26. Ну, той, хто жовто отримав, як його?
26 желтая, да.
Да, ну, як його звати? Феденчук.
Ще один момент у Вишгорода. Мало часу залишається у команди Вадима Гребенюка. Кутовий все ж таки на користь чорно-жовтих. Гребенюк. Справді, перехопили ініціативу номінальні господарі після того, як пропустили, і зараз штурмують ворота суперника.
Я доп'ю то, що закінчив. І от в тебе дві чашки. Я фокусник, з одної зробив дві.
Тільки пий зараз, Богдан. Ти коментуй і пий, бо воно що стине.
А незабаром уже й остання хвилина чистого часу розпочнеться. Феденчук. Пушкарьов, удар, ціла серія рикошетів і Григоров. Григоров все-таки фіксує м'яч у руках. І високо намагається пресингувати суперника футболісти Вишгорода.
М'яч виходить за бокову лінію. Аут невдало розіграли представники Вишгорода.
Уже по фолам 5-3?
Дэн, проси, Дэн.
Феденчук. Нагадаю, у Маями 5 фолів. Остання хвилина триває. 40 секунд залишається у Вишгорода. Гребенюк закриває м'яч корпусом. Гребенюк. Феденчук. Удар повз ворота.
У них банда серьезная, бля, у этих Майами. Они,
Григоров.
В плане серьезно.
ну, типа, неплохо играют.
Ну да.
Лимар. І, можливо, остання атака від Вишгорода. Гребенюк! Гребенюк не переграє Григорова. Той знову на останніх хвилинах демонструє шалені сейви. Недарма нам у коментарях пишуть, що Григоров стіна. 23 секунди. Вперед вкидає Григоров. І Родовський чіпляється за м'яч. Маями зараз потрібно якомога довше тримати м'яч під контролем. Але Терновому не вдається цього зробити. Каха Пушкарьов. Пушкарьов не зумів повернути на партнера. І зараз контратака Маями. Можна знімати всі питання. Коломієць! 2-0! Маями у фіналі. Забиває Коломієць за 6 секунд до фінального свистка.
Як його? Коломієць Кирило, да?
Олег.
На 20-й хвилині Маями подвоює свою перевагу, рахунок 2-0. Забиває Олег Коломієць.
Ну що ж, рахунок стає 2-0. Останні секунди. Так, Маями здобуває путівку до фіналу, чекає свого суперника. Там у стійку м'яч влучив, в принципі, часто вже вичерпано.
Не-не-не, в стойку.
Не, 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 там гол. Там гол, я отвечаю, там гол, там заднюю стойку.
Небо.
Так, в яку саме стійку м'яч влетів після попереднього удару футболіста Вишгорода, не знаю. Чи в стійку, чи у внутрішній каркас. Зараз арбітри будуть з'ясовувати. Ну, в будь-якому разі, здається, що все-таки підсумковий результат 2-0 на користь Маями. У будь-якому разі, навіть якщо гол зараховувати, то все одно Маями у фіналі. На Вишгород чекає матч за третє місце. Далі у нас наступний півфінал за участю Лонтано та Терикона.